Хватай зубами каждый быстрый миг, его вбирай всей глубью дум, всей волей. Кипуча енергія Валерія Брюсова, прагнення пізнати якомога більше аспектів життя, що закарбувалися у цих рядках, відобразилися і в біографії поета. Його життєвий шлях позначений напруженим пошуком призначення людини на землі. Брюсов уперше познайомив Росію з французьким символізмом, а його вірші, що увійшли до збірки «Третя сторожа», стали першими в російській поезії зразками урбанізму. Він був також істориком літератури та критиком, співпрацював з московським журналом «Терези», а після подій жовтня 1917 року заснував Вищий літературний інститут. Також Валерій Брюсов долучався до підготовки першого видання Великої радянської енциклопедії. Бездна взора, бездна неба, я, как лебедь на волнах, меж двойною бездной рею, отражен в своих мечтах.
Комедійні гострохарактерні ролі. Таким було акторське амплуа Валерія Носика. Його герої, трохи чудні й простуваті, завжди викликали посмішку у глядача. Саме таким запам'ятався Носик у фільмах «Велика перерва», «Ти мені, я тобі», «Царевич Проша». Талант цього майстра образу додавав забарвленості навіть маленьким, малопомітним ролям. Постать Валерія Бенедиктовича фігурує більш ніж у 90 кінокартинах. Понад два десятиліття свого життя актор посвятив роботі на театральній сцені. Цікаво, що в колективі Малого театру колеги артиста називали його «сонечком». І насправді Валерій Бенедиктович Носик був людиною надзвичайної доброти і світла. Висока якість сценічної гри вимагає надзвичайної щирості акторських переживань.
Всесвітній день пошти, який щорічно святкується 9 жовтня, приурочено до заснування у 1874 році Всесвітньої поштової спілки. Ця організація, створена у швейцарському Берні, допомогла усунути численні складнощі, що існували у поштовому зв'язку між країнами, а поштові пересилки, від яких залежить кожна людина на землі, стали швидкими і надійними.
За сотні років свого існування пошта сильно змінилася. У давньому світі пошта була привілеєм виключно королів та імператорів. Згодом ці послуги стали загальнодоступними і популярними. Останнім часом дедалі більше людей користуються електронною поштою, але й дотепер листоноші щодня розносять тисячі звичайних листів. Як добре, що є пошта. Візьмеш шматочок душі, покладеш його у конверт і кинеш в іншу душу, яка чекає.
Російський Роден – так називали художника та скульптора Сергія Тимофійовича Коньонкова його сучасники. Життя майстра складалося так, що здавалося, ніби всі труднощі відступали перед його талантом. Наприклад, далеко не кожен радянський митець міг дозволити собі, не викликавши гніву у влади, протягом цілих 20 років жити у Сполучених Штатах Америки. А повернувшись на батьківщину за особистим наказом Сталіна, спокійно продовжувати працювати. Створені Коньонковим бюсти Шаляпіна, Рахманінова, Довженка та Ейнштейна вже стали хрестоматійними. Серед своїх творів Сергій Тимофійович особливо цінував скульптури Баха, Паганіні і найбільше роботи на євангельську тему – зображення Ісуса Христа, апостолів Іоанна та Якова. В скульптурі світ збагнув, що ні смерть, ні час тут не перемагає.